Постійна модернізація українських дронів – одна із ключових частин систем стримування Росії. Ось про таке заявив у вечірньому зверненні глава держави Володимир Зеленський. І ще президент наголосив, що все, що буде досягнуто для нашої безпеки зараз, працюватиме на Україну протягом років і десятиліть. Почуємо.
Наше українське виробництво дронів і постійна модернізація дронів – це одна з ключових частин системи стримування Росії, яка потрібна для гарантування безпеки України довгостроково. І також це буде наша міжнародна перевага, те, як ми зможемо експортувати безпеку після цієї війни. Вже зараз величезний інтерес наших друзів у світі до українських розробок, до наших можливостей, наших технологічних виробництв.
Отже, перспективи режиму припинення вогню. Це в Україні може бути встановлено протягом кількох днів, але важливий аргумент, якщо Російська Федерація на нього погодиться. Ось про таке заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Він уточнив, що американська сторона хотіла б, щоб жодна зі сторін не стріляла одна в одну ні ракетами, ні снарядами, ні кулями. А відтак почалися переговори. Рубіо також сказав, що офіційні особи США планують зв'язатися із російськими офіційними особами в середу, щоб обговорити запропоноване припинення вогню. Якщо прозвучить відмова, це прояснить наміри росіян.